Вітаю тебе на уроці української мови. Продовжуємо з тобою працювати над темою будова слова. І сьогодні ми з тобою дізнаємося про чергування приголосних звуків у коренях слова та проведемо мовне дослідження. А тепер давай налаштуємося на урок і відправимося з тобою на галяну очікування. Скажи, що на уроці сьогодні ти хочеш? Що тобі було б цікаво? Що ти спробуєш? Що ти вважаєш? І що ти думаєш? Чудово! Зараз ми з тобою підготуємося до вивчення нового матеріалу. Для цього тобі потрібно прочитати вірш, виписати слова, в коренях яких відбувається чергування голосних звуків, та дібрати до них спільно кореневі слова. Давай пригадаємо голосні звуки А, О, У, Е, І, Е. Молодець! Будь ласка, прочитай вірш, тисни відео на паузу. Так, а тепер добираємо спільно кореневі слова, такі, щоб ми змогли з тобою змінити голосний звук у них. Зоре зіронька, вечірня вечера, горою гірка. І можемо з тобою проспостерігати, як же відбувається чергування голосних звуків О, І, І, Е у словах. І зараз перейдемо з тобою до роботи з підручником. Але перш ніж ми виконаємо завдання, скажи, будь ласка, то чи можуть чергуватися в коренях слів приголосні звуки? Як ти гадаєш? Угу. От зараз проведемо мовне дослідження та дізнаємося про це. І так, наше завдання перше буде виписати з акровірша, який ми читали на попередньому уроці «Цукерочка», підкреслені слова. Це такі слова, як обгортці, казка, щокою. Випиши, будь ласка, ці слова, кожне слово з нового рядочка. Виконуй завдання, тисни відео на паузу.
Тепер спробуємо змінити форму слова. От якщо у нас обгортці, ставимо тире, напишемо, що обгортка, обгортку. Так, напиши одне слово змінене, потім до казки і до щоки. Також зміни форми слова. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. Тепер візьми до рук простий олівець та зміни форму, познач закінчення, основу та корені в записаних словах. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. І тепер підкресли букви, якими відрізняються корені. І тепер давай зробімо з тобою висновок. У коренях споріднених слів можуть чергуватися приголосні звуки г, к, х із ж, ч, ш і з, ц, с. Наприклад, друг, дружба, друзі, яблуко, яблучний, у яблуці. Звертаємо увагу на підкреслені літери. Вухо, вушний, у вусі. Так, отже, дійсно ми з тобою побачили, що не тільки голосні, а й приголосні звуки можуть чергуватися у коренях слів. І зараз виконаємо з тобою письмову вправу. Нам потрібно змінити слова за зразком. Знайди, будь ласка, в підручнику на сторіночці шістдесят п'ятій вправу сто шістдесят сім, завдання перше. Зміни слова за зразком та підкресли букви, що позначають змінені приголосні в коренях слів. Розглядаємо зразок. Дивись в підручник. Книга, книжечка, у книзі. Подивилися на літери, які чергуються у коренях слів, запам'ятали і тепер пробуємо з тобою змінювати слова наступні. Читаємо слово перше. Рука. Що ми можемо дібрати? Ручка, Так, рученька, ручці та інші. Наступні слова спробуй дібрати самостійно, потім повернися до відео для перевірки. Тисни відео на паузу. Перевіряємо. Рука, ручечка у руці, муха, мушка на мурасі, дорога, доріжка на дорозі, капелюх, капелюшок у капелюсі, урок, урочний на уроці, берег, бережок на березі. Якщо ти допустив помилки, обов'язково виправ. І не забудь підкреслити літери, які чергуються у коренях слів. Працюємо далі за підручником. Знайди, будь ласка, вправу сто шістдесят сім, друге завдання. І в нас тут акровірш. Прочитай, будь ласка, його самостійно, потім повернися до відео. Тисни паузу. І так, твоє завдання зараз в зошит записати слово відгадку та підкреслені слова. Змінити їх так, щоб відбулося чергування приголосних у коренях слів. Ріка, річечця, річечка у річці, береги, бережок на березі, луги, лужок на лузі, кригою крижаний на кризі. Запиши, будь ласка, завдання, тисни відео на паузу. А тепер усно завдання. Знайди в акровірші слова, які мають таку звукову будову. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. Це такі слова, як течія і хвилями. Я думаю, ти справився з цим завданням дуже добре. Можемо прямувати далі. І так, твоє завдання на вибір, або ж дібрати спільнокореневі слова до слів течія і хвиля, або скласти і записати речення зі словами течія і хвиля. Обирай завдання, яке тобі більш до вподоби, та виконай його. Тисни відео на паузу.
І переходимо до домашнього завдання. На сторіночці шістдесят шість ми бачимо вправу сто шістдесят вісім. Бачимо акровірш, його потрібно списати та змінити слово відгадку, підкресли, е, слово відгадку та підкреслені слова так, щоб відбулося чергування приголосних у коренях слів. Це те, що ми з тобою сьогодні працювали на уроці. Також пропоную тобі повправлятися в зошиті тренажері і знайти на сторіночці чотирнадцятій завдання, де потрібно вставити правильну букву. Тобто також за темою сьогоднішнього уроку правильно, правильне чергування літери Г, З, Ж, К, Ц, Ч, Х, С, Ш в чергуванні у коренях слів. На цьому наш урок добіг завершення. Бажаю тобі успіхів і до наступної зустрічі!